І далі до спортивних новин. Б К «Вамбуд» запрошує вболівальників на матчі півфінальної стадії чемпіонату України з баскетболу першої ліги «Зона Захід», які відбудуться двадцять четвертого — двадцять шостого квітня в Івано-Франківську.
Показавши високий результат у групі Б Західного регіону, команда Івано-Франківський «Вамбуд» позмагається й за вищі позиції. Баскетболісти, нагадаю, розділили перше місце у першій лізі чемпіонату України з командою Ужгорода.
Провели сезон ми двадцять чотири ігри зіграли в регулярному чемпіонаті, двадцять із них виграли і чотири програли. Дома ми не програли ні одної ігри, все перемогли, на виїзді програли чотири ігри тільки. І в підсумку розділили з першим місцем, ну, тільки по різниці забитих пропущених.
Тепер вони наполегливо тренуються, щоб у добрій формі підійти до матчів з командами Житомира, Львова та Рівного, котрі представлятимуть групу А Західного регіону. Переможці цих поєдинків змагатимуться з кращими колективами Центральної України. Матчі Івано-Франківську відбудуться двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня.
Ми зробили максимум і в сезоні, і зараз. Ми будемо боротися до кінця. Тільки перемога.
Що вам потрібно ще, от, крім вашої?
Нам потрібна підтримка вболівальників. Хотілося б, щоб побільше було. Так як баскетбол повернувся в Івано-Франківськ, це перший такий фінал. Хотілося б побільше людей, побільше вболівальників, підтримки. Я думаю, ми зробимо все для перемоги і для гарного шоу, для гарного баскетболу.
Ми хочемо популяризувати цей вид спорту в місті Івано-Франківську і взагалі Івано-Франківській області, оскільки ну, баскетбол не є там настільки популярним, наприклад, як до футболу, як до футболу, як інші види спорту популярні. Тому бажано, щоб у нас проходили ці змагання, щоб люди приходили, дивились, що це таке, як це. Ну, просто для популяризації в основному.